Пройшов тиждень від останньої сесії міськради. Стихійна торгівля у середмісті і надалі процвітає. В робочі дні на площі ринок нелегальних торговців практично немає. Вони пожвавлюються саме на вихідних, запевняє депутат міськради Ростислав Кукуруц. На останньому зібранні міських обранців він піднімав питання про те, аби прибрати з вулиць міста незаконних продавців. На його переконання, продукція, яку вони збувають, неякісна та загрожує здоров'ю іванофранківців. Відтак таке свавілля в місті – це не шлях до Європи, а радше навпаки.
З'явилися, ну я вважаю, небезпечні для здоров'я франківців речі, тобто це алкогольна продукція невідомого походження і друге, якби молочна продукція, та, яка продається, ну, не в зовсім відповідних для цього, на мій погляд, санітарних умовах. Тому якби я це питання вважаю за потрібне піднімати і для того, щоб, ну, навести порядок на вихідні в центральній частині міста.
А от в мерії придумали альтернативний шлях боротьби з нелегальними продавцями. Невдовзі в Івано-Франківську на території птахокомбінату відкриється Станіславський ринок. Там для початку фермери зможуть безкоштовно збувати свою продукцію. Особливо це стосується тих, в кого її цього року надлишок. До того ж вона продаватиметься за належних санітарних умов.
Основне для нас – це створити умови, щоб ті, хто сьогодні торгує сільськогосподарською продукцією, іншими там видами товарів і не має постійного місця, створити йому ті умови і місце, щоб він міг там продати свою продукцію. Особливо нас це найбільше турбує це продаж сільськогосподарської продукції, який є надлишок сьогодні по селах. І ці пару ринків, які є в місті для продажу і де, можливо, навіть за високі ціни за в'їзд беруть, ми хотіли би десь, ну, створити додатково.
Реалізовувати власні товари фермери зможуть як оптом, так і в роздріб. Також у мерії планують облаштувати на новому ринку спеціальні продовольчі склади для тривалого зберігання продукції. Загалом він запрацює в Івано-Франківську вже цими вихідними.